7,5 всього-навсього тисяч коштує ця автономка. Це N-корпус. Лунфей, Левброс 1224 220. Що у нас під капотом, що у нас комплектухи? Стандартна загалом комплектація, кріпежі, патрубки, вихлоп. Гарна дуже в неї, до речі, інструкція, глянь, серія N. Віка. Є ще квадрат.
Угу. 1000 гривень дорожче, що ти хотів?
Угу.
Да, диви, як хорошо, вообще 3D малюночки такі.
Квадратний корпус. Диви, така, даже.
Да, вообще.
Ох, даже захотіли. Фіш.
Такий альбом, знаєш, цілий, типу, тобі.
Да, не пожаліли. Не знаю, може, вони зекономили там, так вони дороже. <laughs> Нічого тут не зекономили, але навіть на
Бачу, тут ручки є.
N Pro, глянь, N2 Pro.
Тут немає, а.
Так це зовсім інша модель була.
Угу.
Їх видно 4 штуки. Pro і звичайні. Оцей корпус N2, N3, значить, дивись. Це у нас N2. Це у нас N3. Чекай, яка у нас?
Без ручки.
От вона наша. N4, це N4. Ось, N4. Так, ось вона. Тихо, не падай. N2 Pro. Глянь, яка сіра, яка це ProCraft сірий. Так, і все, да? Да. 4 моделі. Получається по лінійці 4 модельки. Це у нас N4, 7,5 ціна. Відправляємо по всій Україні без предоплати. Магазин Болгарка.